Месопотамська міфологія дивує своєю прогресивністю. Чесно, у минулому відео ми розповідали про викрадення богині Нінліль Енлілем. І що в цьому прогресивного, скажете ви? А я відповім, що Рада богів засудила Енліля за це і навіть відправила у вигнання в підземний світ. На відмінно, наприклад, від Зевса, який постійно викрадав жінок, але його навіть судити було нікому. Подивіться міф про Енліля на нашому каналі, ви точно дізнаєтеся для себе щось нове. А ми сьогодні будемо говорити про богиню Інанну, її женихів і конкуренцію з богом Енкі. Так-так, жіночка ще й влади прагнула. Тому буде цікаво. Починаємо. Інанна, дочка Наннара і Нінгаль, була наймогутнішою та найпрекраснішою серед богинь. Вона жила на краю неба, звідки щоранку її брат Уту виїжджав на своїй колісниці. Інанна сяяла на небі яскравою планетою, але часто спускалася на землю, де її дотик викликав ріст трави і квітів. Інанна мала двох залицяльників – божественного пастуха Думузі і божественного землероба Енкімду. Обидва просили її руки, але вона вагалася. Її брат Утту радив їй обрати Думузі, аргументуючи це його молоком і вершками. Проте Інанну такі аргументи не переконали, і вона вирішила вийти заміж за землероба Енкімду. «Я не хочу пастуха чоловіком, я вибираю землероба, що вирощує зелені трави і злаки». Уту наполягав, що пастух принесе їй свіжого молока і буде добрим чоловіком, але Інанна вперто мовила: «Мені не любий пастух, я віддаю перевагу землеробу Енкімду». Тоді ж Думузі прийшов до Інанни і став переконувати її. «Землероб і я можемо обмінюватися дарами. Я дам йому овець за його пиво, молоко за його фрукти. Чим він кращий за мене?» Ці слова розтопили серце Інанни, і вона запросила його додому до матері Нінгаль, щоб та вирішила їх долю. Наступного дня Думузі зустрів свого суперника Енкімду і викликав його на бій за Інанну. Але добрий Енкімду відповів: «Якщо Інанна вибрала тебе, ми будемо друзями, твої вівці можуть пастися на моїх полях». Думузі радо погодився і запросив Енкімду на весілля. Енкімду обіцяв принести на весілля найкращі продукти зі свого господарства. Так Інанна стала дружиною Думузі, а пастух Енкімду залишився їхнім другом.
Отже, ми повідали, як Інанна вийшла заміж, сімейне життя вона налагодила, але, звичайно ж, у неї залишились й інші амбіції. Інанна трохи комплексувала через наявність більшої влади у бога Енкі. Енкі, син Намму, для початку звеличує себе, своє високе положення в ієрархії богів, свій храм Абзу. Далі йде опис його численних добродійств. Він встановив ме, божественні закони, що керують світом. Він обрав Шумер як країну з піднесеним ме, благословив його поля та міста. Ввів орне землеробство, призначивши доглядати за знаряддями оранки бога Енкімду. Здобував сховища для зберігання зерна, передавши нагляд за ними богині Ашнан. Попіклувавшись про мотики та форми для виготовлення цегли, він доручив наглядати за ними богу цегли Куллу. За будівельними роботами в цілому було доручено стежити богу Муждамму. Енкі також наповнив Тигр свіжою і живильною водою. Для нагляду за водами Тигра і Єфрату був призначений Еділулу. Він здійснив розчинення полів, збудував стійла та загорожі, визначив межі та кордони, нагляд за якими був довірений богу пастухів Думузі. Енкі організував прядіння і ткацтво, покровителькою яких стала богиня Ута. Тож богиня Інанна поскаржилася Енкі на те, що їй не дісталося жодної влади і повноважень. Енкі нагадав богині про те, що вона вже володіє посохом та жезлом турботою пастирства, відає передбачення результатів майбутніх битв і має інші повноваження. Що ж, в одній з версій міфу Інанна залишається задоволеною відповіддю Енкі, опускає голову і йде собі передбачати результати майбутніх битв. Проте інша версія міфу стверджує, що було трохи не так. Інанна вирішила облагодіяти місто Урук і для цього забажала заволодіти збереженими у Енкі ме, тобто скарбами. У сяйві своєї краси, вона також була богинею кохання, вона вирушила в гості до Енкі. Той, зрадівши, наказав своєму секретарю Ісімуді приготувати частування, зокрема і багато пива. Дочекавшись, коли господар добре сп'яніє, Інанна попросила у нього божественні ме, і захмелілий Енкі щедро вручив їй сто ме. Коли він заснув, Інанна з дорогоцінною здобиччю відбула на ладді до свого міста Урук. Прокинувшись, Енкі жахнувся, що наробив, і відправив Ісімуду разом із сімома морськими чудовиськами в погоню, щоб вони відібрали у Інанни ме. Коли Ісімуда у супроводі гінців наздогнав ладдю, Інанна спробувала переконати гінця в тому, що подароване не можна відбирати. Однак, побачивши рішучість Ісімуди відібрати дорогоцінні скарби, покликала свого помічника Ніншу, який розігнав чудовиськ, що намагалися відібрати у богині небесну ладдю зі скарбами. Богиню, яка прибула у рідний Урук з перемогою, радісно зустрічало все місто.
І якщо вам здалися такі амбіції Інанни дуже високими, то міф про сходження богині в підземний світ ще багато чого вам про неї відкриє. Ця історія розкриває Інанну як владолюбиву, наполегливу і доволі рішучу богиню. А міф про сходження богині Інанни в підземний світ тільки закріплює за нею ці якості. Бідний Думузі, чоловік Інанни, й не думав, що довгоочікуваний шлюб з прекрасною богинею принесе йому стільки біди і приведе до загибелі. Владною і гордою виявилась Інанна. Мало їй було владарювати на небесах і на землі. Вона захотіла панувати і у підземному світі, де царювала її старша сестра Ерешкігаль. Добре знала Інанна, що ніхто з небесних богів не може потрапити до царства її сестри. Тому вирішила хитрістю проникнути під землю і дізнатися про порядки країни, звідки немає повернення. Вона дізналася, що чоловік її сестри, великий владар Гугаляна, загинув, і Ерешкігаль проводить похоронні обряди. Задумала Інанна спуститися до старшої сестри, щоб висловити їй своє співчуття. Однак Інанна побоювалася, що свирепа сестра, безжальна богиня смерті, не повірить їй і захоче її погубити. Тому вирішила попередити свого вірного візира Ніншубура. Якщо я не повернуся через три дні й три ночі, будь готовий виручити мене. Звернися за допомогою до владики богів Енліля, до мого батька Нанара і до мудрого Енкі. Розпорядившись так, Інанна покинула небо і землю, де вона була владичицею, і направилася до входу в похмурий підземний світ. Вона взяла із собою сім магічних амулетів, які містять божественні закони. Інанна попрощалася з Ніншубуром, давши йому останні настанови. Якщо я не повернуся, йди до Енліля, Нанара і Енкі та благай їх про допомогу. Інанна наблизилася до масивних воріт підземного царства і гнівно закричала: «Відкрийте ворота, впустіть мене!» Нетті, головний страж царства, відповів: «Хто ти така? Чому прийшла?» «Я зірка сонячного сходу». «Якщо ти зірка, навіщо прийшла до країни без повернення?» «Я прийшла до великої владарки Ерешкігаль, щоб вшанувати її покійного чоловіка Гугалянну». Неті доповів Ерешкігаль про прихід молодшої сестри. Ерешкігаль розлючена наказала: «Пусти Інанну, але дій за нашими законами, роздягни її, як усіх, хто приходить до нас. Нехай постане переді мною оголеною». Неті відчинив перші ворота і зняв із голови Інанни вінок. На других воротах він забрав у неї знаки владарювання і суду. На третіх воротах зняв намисто, на четвертих – подвійні підвіски, на п'ятих – золоті браслети, на шостих – сітку з грудей, на сьомих воротах зняв пояс владарки. Оголена Інанна постала перед Ерешкігаль.
Семеро суддів анунаків винесли свій вердикт. На погляд Ерешкігаль смерть, на слово – гнів, на крик – прокляття. Інанну перетворили на труп і повісили на гак. Минуло три дні і три ночі. Вірний Ніншубур, не дочекавшись Інанни, звернувся до Енліля, але той відмовився допомогти. Тоді Ніншубур пішов до Наннара, але і той не захотів втручатися. Врешті Ніншубур звернувся до мудрого Енкі, який розумів, якими бідами загрожує землі відсутність Інанни. Енкі створив двох вісників – Кургару і Калахтуру, наділивши їх життєвою їжею та водою, і відправив до підземного світу. Вони обережно пробралися до трону Ерешкігаль і вимагали звільнення Інанни. Ерешкігаль насмішливо вказала на тіло Інанни, що висіло на гаку. Вісники осипали тіло зернами життя і окропили водою життя. Інанна ожила і повернулася до воріт підземного світу. Семеро суддів анунаків спробували зупинити її. Якщо Інанна покине країну без повернення, нехай залишить заміну. Інанна гордо відповіла, що знайде собі заміну, і велично пройшла через сім воріт, повертаючи собі одяг і амулети. Демони переслідували Інанну, але вона прийшла до бога Шари і попросила його спуститися замість неї. Шара злякався і відмовився. Те саме повторилося з богом Латараком. Врешті-решт Інанна вирішила, що лише Думузі, її чоловік, зможе замінити її в підземному світі. Демони схопили Думузі, і він звернувся за допомогою до Уту, брата Інанни. Уту перетворив Думузі на газель, але демони знову його спіймали. Нічого не допомогло нещасному Думузі, демони розірвали його на частини і поволокли останки до царства Ерешкігаль. Жахливе закінчення, але воно таким і має бути, адже міф готичний про підземне царство. У вавилонському варіанті цього міфу замість Інанни фігурує Іштар. Але, як і в більш давньому джерелі, не повідомляється причина, що спонукала Іштар спуститися в підземне царство. Наприкінці поеми, коли Іштар вже врятована, в ролі її брата-коханця з'являється Тамуз, шумерський Думузі, і причини його появи в підземному світі також не наводяться. Далі йдеться про радісне повернення Тамуза до країни живих, лише в іншому тексті повідомляється про перебування Тамуза в підземному царстві і про те, які наслідки це мало для світу живих. Радник великих богів Пасукаль повідомляє про те, що у зв'язку з подіями в підземному світі на землі бик не покриває корову, осел не запліднює ослицю, чоловік не запліднює діву. Опис сходження богині в підземне царство схожий з шумерським варіантом, проте Іштар, здається, більше схиляється до ролі богині війни, а не кохання. Стукаючи у врата підземного царства, вона погрожує знести їх, зламати одвірки, розбити замки, підняти мертвих і наслати їх на живих.
Можливо, мотив нападу мертвих на живих відображає посилений у цю епоху страх перед духами і демонами і, відповідно, розквіт чаклунства, астрології і магії, розроблених для захисту від цих напастей. Ея, аналог шумерському Енкі, посилає в підземне царство не двох істот, як у шумерському варіанті, а євнуха Асушунаміра, щоб той випустив Ерешкігаль і дав йому бурдюк живої води. План спрацьовує, і богиня підземного царства, хоча і неохоче, наказує своєму раднику Намтару окропити Іштар живою водою. Описується зворотній шлях Іштар на землю, причому біля кожних воріт вона отримує назад відібраний у неї одяг і прикраси. Є в поемі і вказівки на викуп у вигляді інструкції Намтару. Якщо вона не заплатить викуп, приведи її назад. А в культових текстах Тамуз і Енліль замінюються. Імовірно, з еволюцією міфу сходження Тамуза у підземний світ стало виходити на перший план і співвідноситися з в'яненням природи, а його повернення у світ земний з її оживленням і весною. У Біблії згадуються жінки Ізраїля, які riдають за Тамузом, а міф про Венеру і Адоніса є грецькою варіацією на тему шумерського міфу. Дякуємо вам за увагу, сподіваємося, відео було цікавим. Будемо вдячні за лайк, підписку, поширення нашого контенту, а також залишайте коментарі з вашими враженнями від побаченого.